Жінка без грошей забере твої гроші. Жінка без мети та без амбіцій завжди буде знецінювати твою мету і твої амбіції. Жінка, яка не любить і не вміє працювати, ніколи не буде тобі вдячна за те, що ти робиш для родини. Ти завжди будеш зобов'язаний і ніякого дякую. Жінка, у якої немає розуму, такими самими виховає твоїх дітей. Жінка, яка не вміє себе захищати, вона ніколи не зможе захистити твоїх дітей, себе та все, що залишилось після тебе, якщо з тобою щось станеться. А жінку ти обираєш сам, ніхто тебе не змушує. Тому чоловік, який прагне бути головою своєї родини, прагне бути, а не здаватися для тих, хто мимо ходить або з ким він пиво п'є, він завжди буде підтримувати та плекати в своїй родині наступні речі: освіта, розвиток та хобі своїх дітей та дружини, кар'єра або бізнес, або робота своєї дружини, психологічне здоров'я в родині дітей та дружини, виховання в дітях та підтримка в дружині таких якостей, як самодостатність, впевненість в собі та вміння за себе постояти. І найголовніше, такий чоловік, він завжди буде за усвідомлене партнерське батьківство. Це не коли на жінку кидаються діти повністю, а чоловік на себе забирає обов'язок по зароблянню коштів, і дітей фактично виховує жінка, хоча вони і в шлюбі. Зараз багато, багато хто каже, жінки, матері-одиначки і так далі виховують дітей без чоловіків. Зараз купа жінок виховують дітей як матері-одиначки самі, перебуваючи при цьому в шлюбі. Зрозуміли, про що я хочу сказати? Це коли батько вкладається енергетично, енергією, душею та часом в дитину і доносить до неї свої моральні цінності, якісь принципи життєві і так далі. Це є виховання, це важливо. А багато хто цього не робить навіть в повній сім'ї. Отже, що це була <laughs> за промова з моєї сторони? Це були мої думки вголос про те, що адекватний чоловік, він розуміє, що для сильної родини, міцної, жінка має теж бути сильною і міцною, якщо чесно. Він ніколи не буде до таких доходити думок, що всі жінки дурепи, нехай вони сидять вдома, з них толку ніякого немає, а якщо вона вирішить від мене піти, чи їй буде щось не так, я їй дам коліном під сраку, тому що вона нічого тут не заробила, тут нічого її немає. А дітей вона народила для себе, і нехай вони з нею йдуть теж геть. Якщо жінка зберігає родину, як ви кажете, то чоловік її будує, і не треба знімати з нього відповідальності.